Сьогодні день єднання всіх серцями, жовто-блакитне полум'я горить у вчителя, дітей, у тата й мама. Цей день як свідчення про те, що жити то любить.
Сьогодні день святого Валентина, любові день, кохання і добра. Про нього знає навіть і дитина, що валентинки дарувати час пора.
Ми кулаки тримаємо свої за всіх героїв тих, що на війні. Ми любимо вас і вдома вас чекаємо. Любов переможе, переконані, знаємо.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, що ти найкращий супергерой, в житті твоя головна роль.
Закохані у неньку батьківщину, сильніші всіх сучасні козаки. І ми повинні так любити Україну, як люблять її захисники.
Наша любов, повага і шана хай гріють вас із телефонного екрана, хай облетить усю батьківщину моя валентинка для доні і сина.
У них навіть кров жовто-блакитна, незламні, сильні та непохитні. Онлайн валентинка нам сповіщає любов батьківщини, нехай вас живими додому повертає.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, хай Бог тебе віддано оберігає, так як країну ти захищаєш.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, хай ангел тебе хоронить, з тобою поруч завжди летить.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, ти ангел наш тримаєш у руках святий жовто-блакитний стяг.
Кожної неньки України успішні хай будуть ваші приціли, у день кохання та любові немає місця ненависті й болю.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, ти наш кумир, ми твої фанати, лише за тебе будемо вболівати.
На Валентинці своїй напишу: українському найкращому захиснику, ти ангел по небо тримаєш, своїм життям його закриваєш.
Онлайн валентинку відправляю для тих, хто нині на передовій. Я Валентина сьогодні благаю, хай захистить, щоб всі були живі.
Нехай Купідон стріли направляє і ворога додому проганяє, бо в тій країні, де любов панує, жовто-блакитні серця тріпочуть в унісон.
Онлайн Валентинку свою відправляю для хлопців усіх, що в окопах сидять. Нехай же вони її прочитають, хай наші вітання їх захистять.